Then do the Harlem.
30-секундне відео абсурдних танців дивно одягнених людей стало найпопулярнішим трендом Ютубу у лютому. Нарешті хвиля Harlem Shake докотилася і до України. Усі відео за формою однакові. Починається все із млявого танцю однієї людини, а уже через кілька секунд у кадрі шалені танці цілого натовпу. Такі відео уже з'явилися у гуртожитках, київському метро та студмістечках. Головна мета – розважитися разом із друзями.
Це насправді дуже прикольно, оскільки люди проявляють свою креативність і просто, ну, знаходять хвилинку свого сірого життя, щоб трішки повеселитися. Тобто це ми все вирішили зробити не для того, щоб там потрапити на YouTube, там зробити мільйон просмотрів, а просто повеселитися.
Взяти участь у Могилянському Гарлемі прийшло близько 50 людей, глядачів удвічі більше. Заради ефектного кадру не побоялися навіть роздягтися у лютневий мороз.
Ну що ж, нарешті ми дочекалися чуда, тому вмикаємо вам Бауера Harlem Shake.
Попри надмірну популярність руху, учасники певні, що це хороший спосіб розслабитися.
Так, це трошки мейнстрімно, але це зайвий привід зустрітися зі своїми друзями, похавати своє пластикове волосся і потусити, вигуляти свого улюбленого Джеймса Діна.
Спеціалісти певні, що популярність танців можна пояснити одвічним конфліктом батьків та дітей.
Ми дуже чітко можемо спостерігати у молодих людей. Да? Дуже хочеться приєднатися до чогось такого, що вважається крутим, веселим, те, що кидає виклик якомусь такому світу батьків, бо батьки такі дурні, і вони не знають, як жити насправді, а ми знаємо.
Втім, півмільярда переглядів у мережі свідчить, що гарлемшейківська істерія охопила усі покоління. Ольга ІЖИК, Богодар Ковалів, Могилянська школа журналістики.